Церемонія нагородження волонтерів у кабінеті міського голови розпочинається із сумних новин.
Сегодня ночью нам сообщили, что умерла Лена Блаженко. Это один из наших доноров, один из самых активных волонтеров датской спилки «Збережи Україну», которая до последнего момента, до последнего своего вздоха помогала нашей армии, помогала Украине, детям, нуждающимся. И даже буквально за две недели до своей смерти она была здесь, привезла бойцам теплую одежду, теплые куртки, теплые футболки. Ее не стало. Но я считаю, что надо почтить минутой молчания память этого человека, великого человека, человека с большой буквы.
Після хвилини мовчання міський голова обіцяє посмертно нагородити Олену Блаженко. Він дякує українським та іноземним волонтерам, які збирають допомогу і передають її військовим у шпиталі та на передову.
За вагомий внесок у справу підтримки захисників України, патріотизм і відданість нагороджуються волонтери Королівства Данії та Нідерландів. Медаллю за відродження України нагороджується Новік Наталія Русланівна. Ви медальку покажіть, будь ласка. Сергій Іванович. Сахновська Леся Анатоліївна.
Это батько, да.
Це батько Лесі. Леся не змогла прилетіти, ми запросили.
Дякую за доньку.
Передайте їй, будь ласка, нашу подяку.
Передайте.
За особливі заслуги захисту територіальної цілісності, зміцненню обороноздатності та безпеки України медаллю Богдана Хмельницького нагороджується Новік Назар Русланович. Нагрудним знаком відзнака за заслуги перед містом та за особистий внесок у справу підтримки захисників України нагороджуються волонтери Таргонський Олександр Сігізмундович
Спасибо.
Дякую. Так, зараз ми виймемо все покажемо.
Как-то и не ожидал. Спасибо.
та Таргонський Олександр Олександрович. Ви зараз ховається.
Спасибо.
Почесною грамотою виконавчого комітету Житомирської міської ради за патріотизм, підтримку учасників АТО нагороджуються волонтери Шашкевич Оніщенко Лілія Володимирівна та Москаленко Роман Іванович.
Спасибо. Огромная вам благодарность за вашу работу. Отдельно, отдельная благодарность нашим европейским друзьям, потому что для нас это не просто еще там материальная помощь, для нас это не просто оборудование для госпиталей, медицинских учреждений, для нас это еще Знак внимания и поддержки, и поддержки Украины со стороны Европы. И для нас эта поддержка на самом деле очень важна. Спасибо вам огромное.
Олександр Таргонський, який двадцять три рази возив допомогу на передову, дякує колегам-волонтерам, а також відзначає міську владу, яка також підтримує бійців.
Я нигде не слыхал, чтобы где-то про мэра и про секретаря написали как про волонтеров. Это наши волонтеры, они в семье волонтеров давно уже. Я просто хочу, чтобы вы это все знали.
А вы знаете, знаете, тут для меня есть очень важный момент. А, ну, то, что там пишет пресса, это одно, пресса всегда права, это, это, это не обсуждается. Но, тем не менее, для меня гораздо важнее поддержка тех ребят, которые оттуда приезжают. Вот на днях у меня был командир девяносто пятой бригады Олег Гуть, и вот от подразделения вот такой подарок, я его не буду открывать. Вот, но это вот, вот на самом деле вот такой подарок девяносто пятой бригады. Буквально два дня назад был э, командир бригады морской пехоты, это морская пехота, которая, подразделение, которое стоит вот как раз в Широкино. Признание со стороны этих людей гораздо важнее, чем иногда то, что пишут журналисты. Поэтому не обижайте журналистов. <laughs> Спасибо.
Отримавши нагороди, благодійники зізнаються, вони вже не уявляють свого життя без волонтерства і закликають усіх допомагати, допоки в Україні не настане мир.
Но эта награда, она очень приятна, потому что она была неожиданна. А, ра- а волонтерство, с одной стороны, морально это иногда бывает тяжело, потому что мы отправляем помощь на семьи погибших и на ато. Но с другой стороны, я очень рада, что есть возможность помогать. И, возможно, иногда хотелось бы помочь намного больше, то есть не только одеждой и вот как брат медициной, а чем-то, может, машиной, более чем-то глобальным. Но я рада и тому, что есть возможность помогать.
Що тут хлопцям потрібна підтримка, що там підтримка потрібна дуже. І те, що там іноді питають, для чого вони там воюють, вони завжди відповідають, не для чого, а для кого? Для вас і за вас.